Привезений із Норвегії в новому стані. Має рідних тисячу сто мотогодин. На тракторі кожен болтик, кожна гайка рідня. Все повністю на своїх місцях. Ніхто ніде нічого ніколи тут не зачіпав, не крашений. Ось такий вид у нього ось тут. Має тисячу сто рідних мотогодин. Резина задня його рідня. Протектор ще нормальний, але є мінімальні тріщини. Зберігався все життя під накриттям в приміщенні. Тобто ніде ніякого гнилого елемента чи навіть такого маршавого немає. Трактор як ніби виїхав з заводу. З противовесами. Капот такий на експорт ішов білого кольору. Не білого, а такий слонова кость, напевне. Тут також все просто на своїх місцях, як і має бути. Рік виробництва його дев'яностий. Куди не глянь, все в красці. Ось такий у нього вид в салоні. Це все його рідне, ніхто нічого не переклеював, так як воно і приїхало, так і є. Коробка передач збоку, рычаг. тисяча двісті двадцять мотогодини, тисяча сто, тисяча двісті. Зараз заведемо його.